Хочете купити крутий смартфон?
Єгор?
Так.
Привіт. <laughs>
Привіт.
Він вам його продасть за дуже дешево.
Ну, просто за чотири тисячі я, звісно, ну вони ж у крамниці зараз двадцять тисяч.
Але попросить шокуючу доплату. І зовсім не секс. вісімнадцята тридцять і я на місці. А хто я сьогодні? Образ – продавець в магазині взуття. Якості наївна, довірлива. Комплектація – прихована камера на куртці та у сумці. Натільний мікрофон, підслужка в усі. Ціль – двадцятидев'ятирічний Єгор. Саме на Єгора я зараз і чекаю. Його нам здала глядачка. Щоправда, з одним але. Яке мене зовсім не радує. Але поки ми на низькому старті. Готові до всього.
Ти ж пам'ятаєш кодове слово «чоловічий інтер'єр».
Угу.
Група в режимі стеження, а я в режимі майже сосульки, бо на вулиці мінус один. Це Єгор наполіг, аби ми зустрілися саме на вулиці. І це не просто так.
А, Єгор?
Так.
Привіт. <laughs>
Привіт.
До речі, Єгор привабливий, дуже привабливий.
Маєш чудовий вигляд.
О, дякую.
Так довго чекав цієї зустрічі, дякую.
Ти теж, до речі. <laughs> Ну, типу, можна вже нарешті побачити?
Так, вибач, так.
Ні, я рада і тебе, звісно, бачити, але я, знаєш, типу, і телефон хотіла б уже.
<laughs>
І приніс він на зустріч дорогий смартфон.
Дідько.
Що?
Та провтикав, розумієш, взяв, блін, чорний.
Вже цікаво, а я замовляла голд.
Замотався з цими зустрічами, чорт.
М, просто я ж не хотіла чорний.
Усе вирішимо, що ти паришся?
Що тепер?
Зараз швиденько збігаю додому, принесу і поміняємо.
Гаразд, ну тоді, мабуть, десь у кафесі я тебе почекаю.
Ну, я ж тобі пояснював, що в кафе мені не можна. Телефони ж конфіскат, мені палитися немає сенсу.
Увага! Конфіскат – важлива деталь цієї афери. От через це і зустрічається на вулиці.
Давай, може, до мене сходимо, я тут поруч живу, може, чаю поп'ємо, подивишся, вибереш.
Ну, тоді, може, якось... О, а, а ти далеко живеш?
Ось тут пішки піднялися, а он будинок.
А ми поруч, так?
Так, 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 я адекватний, можеш не боятися.
<laughs> Ні, ну просто... Ну, гаразд.
Це його ціль – заманити додому. Але є в нього ще один козир. Ціна – чотири тисячі гривень замість двадцяти тисяч гривень, бо це ж конфіскат. І дівчата ідуть, щоб попасти в пастку.
Що ти робиш?
Чого ти горлаєш? Після вас?
Дякую.
І він до останнього зображає адекватного і чемного.
Під'їзд у нас, звісно, не супер, ну, трішки помальований, та в принципі як і скрізь.
Кріс, ми на підході, але будь обачна.
Ой, вісімдесята квартира. У мене вісімдесята школа була, уявляєш?
Так, <laughs> круто.
Прийняв, квартира вісімдесят.
Не роздягайся, зараз ми тебе швиденько зігріємо.
Ага, так, а...
Та не роззувайся, прибиральниці ще не було. Ти що, можна ходити?
І саме озута жертва – частина його плану. Дівчина не повинна знімати взуття.
Повісимо.
Проходь, влаштовуйся.
Крізь вхідні двері не забудь відчинити.
Але спочатку камери в квартирі.
Ти який більше любиш, чорний, зелений?
Та я, в принципі, зелений.
І от навіть я, дивлячись на нього, нічого б не запідозрила. п'ятнадцять секунд і обидві камери в роботі. Ну, поїхали.
Такий в тебе, знаєш, чоловічий трохи інтер'єр.
Холостяцький, а як інакше.
І тут я помічаю це. Прекрасно, але чекаю, поки зреагує група.
Ой, це о, зараз я телефон забула в коридорі.
Група зреагувала на моє мужський інтер'єр, аби я мала змогу вийти в коридор.
Алло, так, Оленко? О, як нема? Оленко, ну ти ж обіцяла, що мене підміниш, так нечесно. Я ж на тебе все ж таки розраховую.
Звісно, я імітую розмову і двері відкрила. Адже що відбудеться в квартирі, дівчина, яка здала нам Єгора, просто не знала. Два тижні тому до нас зателефонувала Ксенія, яку на сайті знайомств підчепив той самий Єгор.
І буцімто я йому сподобалась. Він там сильно мене компліментами засипав. Ми спілкувалися, і буквально за тиждень він пропонує мені купити айфон шість ес за чотири тисячі.
А що так дешево?
Ну, він сказав, друг займається конфіскатом, тому так дешево.
І покликав на зустріч.
Ми зустрілися в узгодженому місці у дворі.
Дивно.
І тут так само телефони переплутав і покликав додому. Але сталося дивне.
Поки ми йшли до нього, я вирішила уточнити, куди ми йдемо, адресу, щоб мій брат був у курсі, де я буду.
А, а. Щоб ти...
Все, людина змінилась одразу. Він почав нервувати, казати, що це ж конфіскат, що не можна нікому казати, потім покинув мене, залишив і пішов.
А. Коротше, він хотів залишитись з вами наодинці в квартирі?
Мабуть.
А що ж тоді в квартирі відбувається?
Отримавши від Ксенії його анкету, я теж з ним списалась.
Це навіть воно. М.
І заливав один в один.
Мені цікаво, я готова брати. Gold. <clears throat> Gold.
Тепер головне дізнатись схему до кінця.
Добре. А що доброго, треба йти.
Дівчина, яка замінити мала, ну, в крамниці я працюю, ніби спершу, знаєш, пообіцяла і потім передумала.
А Єгор грає в гостинного хазяїна.
Ти чайок пий, холодний несмачний буде.
Він такий гарячий, я...
Бракувало тільки через мене захворіти.
Я не можу пити окріп, я на парі ручки погрію.
Він майже охолов.
Та я не знаю, що насправді в тому чайочку, тож з'їжджаю, бо його
Бракувало тільки через мене захворіти.
дуже схоже на приховану маніпуляцію, щоб випила в подяку за його турботу. А я тільки губи мочу і чекаю на свій новий смартфон.
М, а мій, мій буде? <laughs>
Ага, вибач, я з тобою геть забув.
Ну так.
Дивись, красунчик.
Ну, гарний.
Новенький, спеціально для тебе зберіг. Якщо завтра вихідний, можемо сходити тобі чохла купити. У мене знайомий чохлами займається.
Опа, а у нас вже не просто бізнес-зустріч, у нас шури-мури продовження.
Я, в принципі, зазвичай для своїх тільки продаю.
Просто за чотири тисячі я, звісно, ну вони ж у крамниці зараз двадцять тисяч. Ну це виходить конфіскат, але він типу справжній, так?
Так, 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 він офіційний, легальний, усе. Просто друзі з митниці перекидають.
Яка крута легенда! І телефон в ідеалі. Хоч не хоч, а клюнеш.
В джинсики не клади в задню кишеньку, бо раз присядеш і все.
О, ось це я знаю. <laughs> Знаєш, анекдот оце.
<laughs>
Маю надію, що це хребет.
Що це хребет.
<laughs>
Я розраховуюсь.
Чотири тисячі.
Так, як і домовлялись.
Рахуй.
І ще не знаю, що попереду чекає зовсім інша плата. І не секс. Отже, він отримав гроші, я телефон. Що далі?
То які плани на завтра? Може, все ж таки до друга мотнемося по чохол, заодно і сумочку підберемо.
Ну, якось...
Ага, ненав'язливо переклав телефон. Щось назріває?
Та...
Може, ми влітку до Венеції рванемо?
М- Ого, як плани на завтра різко перескочили на плани на літо.
Які плани на літо? Глобально мислити треба. Ну що, за Венецію?
<laughs> А що там Венеція? Погано почувається. Ну, давай за неї.
І почав мене споювати.
Ну що, за чохольчик? За сайт знайомств?
За зиму ще можна, за похолодання.
<laughs>
Звісно, я п'ю потроху, аби він хоча б бачив, що чаю менше.
Правильно, от витягуй, хто ви точно не... Ой, що таке? Я в словах плутаюся.
Кріс, ми на поверсі, ти норм?
А хвилин через п'ятнадцять мене різко кинуло в жар. І він це помітив.
Ти дуже вродлива.
Щось я... Ем... Мабуть, червоний светр мені просто дуже... Ти мені подобаєшся, але...
Та що ти починаєш? Ти чого раптом?
Ну, я...
Ти що, охреніла чи що?
Що? А!
Сидіть!
Скінчилась романтика. Різко. І для будь-якої дівчини це шок.
Рота закрий! Роздягайся!
Тільки не треба, благаю тебе!
Ану, рота закрий!
Не треба!
Кріс, ми готові, чекаємо щуку.
Рано щуку, щось не те. Якби реально хотів сексу, вже б завалив на диван.
Ні, я...
Роздягайся, я сказав. Я тобі голову проламаю.
Мені вже не треба ніякий айфон!
Що не треба?
Відпусти мене, будь ласка, я нічого не хочу.
Вставай! Швидко до ванної.
Ні.
Привела себе до ладу і нахрін звідси.
А в мене з'явилась здогадка, на що були домагання.
Приготуйтеся. Все, я вже...
Вимітайся.
Все, виходжу.
Впхав мені айфон і випхав з квартири.
Та я ще куртку. Щука.
Бігом.
Лежати обличчям до підлоги. Лежати. Руки, руки назад.
Ви хто?
Руки, кажу. Руки, руки назад.
Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі, тому що нам тебе здали.
А я швидко перевіряю свою здогадку.
Мобільний телефон.
Та ось лежить, чекай, це не твій лежить на дивані?
О!
Покажи коробку.
Його схема вражає. Головна ціль – заманити додому, а тут споїти непростим чайком.
Тільки що він мені підлив? Мене тупо кинуло в жар в якийсь момент. Мене досі просто жарить. У мене мордяка червона.
У червоних плямах.
Мені... Я в червоних плямах? Може, в мене алергія на нього?
І добавочка в чай вразила.
Головне, що він нічим не пахне.
Тобі не зле, тебе не нудить?
Мені так... У мене просто якийсь такий стан, такий якийсь... От розбовтаний стан. Не зіб... Ось! Він не зібраний. Стан, коли...
І через пару хвилин пошуків.
У штанах пошукайте.
Ой, як все просто! І він реально вважав, що він повністю контролює ситуацію, тому що туди ніхто не зайде. Знаєш, що це? Hot sexy, hot sex girl.
Але секс йому нафіг був не треба, він хотів сліз. Тому й домагався як неадекват, а потім мав змогу виправдано
Привела себе до ладу звідси.
виперти дівчину у ванну. І все це було тільки заради цього. Саме тому і просив не знімати взуття, бо поки взувалась, могла б зазирнути в коробку, а там за чотири тисячі гривень. І головне, весь спектакль грав на залізне алібі.
Будь-яка дівчина в стані, коли перед нею махала отак биткою, виходячи, думає, господи, хоч би ноги винести. Через хвилин сорок вона прийде зовсім до тями і тільки потім відкриє телефон, і що вона кому пред'явить? От прийде вона в поліцію і скаже, от мене обікрали. А ви сорок хвилин їхали в місті, у вас в транспорті могли витягнути телефон і все.
Вибач.
Ось його версія. І потім вона нічого нікому не доведе.
Але не ми.